Вправа номер 31, шостий пункт. На якій висоті розташований оглядовий майданчик телевізійної вежі, якщо атмосферний тиск біля підніжжя вежі становить 760 мм ртутного стовпчика, а на висоті майданчика 740 мм ртутного стовпчика? Ну що ж, чим вище, тим буде менший атмосферний тиск, і він зменшується кожні 11 метрів біля поверхні землі на 1 мм ртутного стовпчика. Використаємо це для розв'язування задачі. Запишемо умову в скороченому вигляді. Отже, дано початковий тиск, хай буде він внизу, можна позначати P0, P1, як завгодно. Ну, давайте напишемо, наприклад, що P1 чи P0, пишемо P з індексом 0 дорівнює 760 міліметрів ртутного стовпчика. Є. Далі тиск на висоті майданчика пишемо P з індексом 1 дорівнює 740 міліметрів ртутного стовпчика. Є. У нас запитують, на якій висоті розташований оглядовий майданчик. Висоту будемо шукати H. Ну що ж, що можна записати в розв'язанні? В розв'язанні можна зазначити, знайти різницю тисків. Спочатку записуємо різниця тисків, позначається трикутничок P, читається дельта P. Отже, якщо у нас було 760, а стало 740, то нам потрібно від P0 відняти тиск на висоті майданчика, і це буде дорівнювати тоді 760 мінус 740. Ну і це дорівнює тоді 20. У дужках записуємо чого міліметрів ртутного стовпчика. Ну що ж, ми знаємо, що різниця тисків складає 20 мм ртутного стовпчика. І зараз потрібно пригадати, що біля поверхні землі у нас атмосферний тиск зменшується на 1 мм ртутного стовпчика кожні 11 метрів. Використаємо це, записуємо оскільки біля поверхні землі атмосферний тиск зменшується на 1 міліметр ртутного стовпчика кожні 11 метрів висоти, так, то записуємо, маємо. Так. Отже, як знайти висоту? Якщо 1 мм ртутного стовпчика відповідає 11 метрам, то 20, щоб знайти, то пишемо, що h дорівнює. H дорівнює тоді. Отже, пишемо 20. Це буде в 20 разів більше, ніж 11 метрів. 20 помножити на 11 метрів. І це дорівнює. 2 на 11 – 22 і 1 – 0, то це вийде 220 метрів. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли, що висота оглядового майданчика складає 220 метрів. Це велика висота, але цілком ймовірна. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. На якій висоті розташований оглядовий майданчик? Пишемо, що висота H складає 220 метрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання, що атмосферний тиск у нас біля поверхні Землі зменшується з висотою на кожні 11 метрів на 1 мм ртутного стовпчика. На цьому вправу завершено.